Мої вам вітання! Я Наталія, сьогодні поділюсь з вами напрочуд вдалим рецептом пісочних тарталеток для салатів та закусок. А головне, доведу вам, що це тісто можливо замісити за хвилину чи півтори, без зайвих рухів і клопоту. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під ним. І щоб зробити це миттєво, замішувати тісто буду в чаші блендера. Завантажую до нього 200 грамів вже просіяного борошна з вмістом білка 10,3. Це означає, що воно бюджетне. Ну і, звісна річ, для ліпшого смаку мені знадобиться пів чайної ложки солі. А для ліпшого колірування кошиків 1 чайна ложка з чубчиком цукрової пудри або ж цукру. Як ви знаєте, в пісочному тісті основним розпушувачем є масло чи маргарин. В мене 70 грамів добре охолодженого вершкового маргарину і 30 грамів масла для вершкового смаку. Навіщо платити більше? Наголошую, маргарин і масло мають бути добре охолодженими, тому їх варто попередньо помістити в морозилку на 20 хвилин. А далі на раз-два перебила все блендером, це буквально якихось там 15 чи 20 секунд, бо тісто не має перегріватися. Наразі зверніть увагу, яка крихта має утворитися. Якщо її ось так пальцями затиснути, вона тримається купки. Це саме те, що потрібно, тож працюємо далі. Наразі ви чуєте звук льоду, бо для вдалого результату мені потрібна крижана вода, і тому я її попередньо охолодила в морозильній камері. А ще знадобиться один жовток яйця у мене відразу з холодильника. Ну а де подіти білок, залишу вам посилання під відео на ось цей вдалий чудовий рецепт. До крихти додаю жовток і швиденько вливаю 4 столові ложки крижаної води. Далі знову вмикаю блендер і замішую тісто. Коли тісто ось так почне збиратися докупи, на це потрібно якихось там, думаю, секунд 15, все залежить від потужності блендера, викладаю його на стіл. Якщо тісто у вас наразі не виглядає саме ось так, додайте до нього ще одну столову ложку води і на декілька секунд вімкніть ще блендер. І ось тут ніяких довготривалих вимішувань і зайвого борошна, на раз-два з'єднала його і все. Ви бачите, воно м'якеньке, однорідне і не забите. Вкладаю його в мішечок і залишаю в холодильнику для стабілізації орієнтовно на 30-40 хвилин. Сьогодні скористаюся ось такими формами для тартів з ребристими боками і ось такими для кошиків. Купити їх не проблема, вони продаються у всіх бюджетних крамницях. Ну а ось такі форми мені не підійдуть, бо вони об'ємні і їх ліпше використовувати до кексів чи ромових баб. Ну а ще потрібна будь-яка виробка, це може бути і звичайна півлітрова банка, до прикладу. Головне, щоб вона була в діаметрі більша за форму. І тоді без зайвих зусиль вдасться дуже швидко сформувати кошики. Минуло 40 хвилин, тісто відпочило і стабілізувалося. Як то кажуть, хто в теплі на курорті, а хто в холоді в холодильнику, кому як. Тож вмикаю духовку на 200 градусів і розкачую тісто.
І щоб зручніше було працювати, трішки підпилюю його борошном. І працювати з ним, скажу я вам, одне задоволення, розкачується воно швидко і легко. Ось така товщина тіста має бути, і тут чудово це видно. А ось для кошиків з білковим кремом, рецепт їх також залишу вам в описі під відео, тісто має бути дещо грубшим. Так, крокуємо з вами далі, витискаю один біля одного, щоб з тістом зайвий раз не гратися потім, ось такі кола. І якщо в якогось там кола буде нерівний край, не біда, це легко виправити потім. В турборежимі збираю решту тіста і поки що кладу його в мішечок. Потім я його знову розкачаю, виріжу коли і сформую кошики. Щоб випечені кошики були вдалими, є декілька правил. Вкладаю тісто в форму і в першу чергу формую дно. Ось такими рухами притискаю його і таким чином виганяю геть з форми повітря. І в результаті дно кошика у вас не буде горбатим, все просто. А також добре притискаю тісто до ребристих боків і видаляю тісто. І ще один важливий момент – форми я попередньо нічим не змащую, бо випічка і так чудово виймається з них, і все це за рахунок того, що в тісті достатня кількість жиру. І ще одна хитринка – ці форми я ніколи не мию миючим засобом, натомість замочую їх у содовому розчині десь на півгодини, а вже потім мию і споліскую. Таким чином до них нічого не пристає. Прибрати зайве тісто можливо і шпателем. Всі кошики сформовані, і це чудово. Проколюю кожне дно виделкою, щоб остаточно вигнати повітря і потім не отримати якихось там пагорбів, бо вони тут зовсім недоречні. З цього набору сировини мені вдалося приготувати 14 кошиків. Випікаю при температурі 200 градусів за Цельсієм на середньому рівні духовки, нагрів вверх-низ, без конвекції, приблизно 15 хвилин. Орієнтуйтеся на свій досвід і можливості саме своєї духовки. Коли випічка трішки охолоне, щоб форми можна було взяти голіруч, ось так без проблем дістаю кошики. Вони не розмокають так швидко, як куплені тарталетки, тому з успіхом переживуть будь-яке застілля. А ще підкреслять смак будь-якого салату чи закуски. Їх можливо приготувати заздалегідь, наприклад, за тиждень, і після охолодження зберігати в контейнері чи мішечку в сухому темному місці. Заповнені тарталетки можливо прикрасити ось таким мереживним млинцевим чипсом. Готується він за декілька хвилин і всього з трьох простих інгредієнтів. Посилання на рецепт також знайдете в описі під відео. А я залишаю вам рецепт, чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!